Мольєр, Міщанин-шляхтич. Дія відбувається в Парижі, в господі пана Журдена. Дія перша, ява перша. Учитель танців. Щось новеньке? Учитель музики. Так, це музика для серенади. Я загадав йому написати її для нашого панка, поки він прокинеться. Учитель танців. Дозвольте глянути. Учитель музики. Ви її почуєте разом із діалогом, коли з'явиться пан Журден. Зараз він вийде. Учитель танців. Тепер у нас з вами діла з головою. Учитель музики. Ого, ще пак! Ми знайшли саме такого чоловіка, якого нам треба. Його фантазія вдавати з себе галантного кавалера просто скарб для нас. І вам з вашими танцями, і мені з моєю музикою не завадило б, щоб усі були на нього схожі. Учитель танців. Ну, не цілком. Мені б хотілося, щоб він краще розумівся на тих речах, які ми для нього компонуємо. Учитель музики. Він справді нічогісінько не тямить, зате добре платить. А це тепер найголовніше для нашого мистецтва. Учитель танців. Щодо мене, то признаюся вам, мене вабить трохи ще й слава, оплески мене хвилюють. Учитель музики. Що й казати, я теж такої думки. Немає нічого приємнішого за оплески. Але й найщиріші оплески не нагодують шлунка. Найкраща похвала для мене та, яка переходить із рук просто до кишені. Звичайно, панок наш людина зовсім темна, плеще про все, не тямлячи нічого, і аплодує кожній нісенітниці. Та за його гроші можна пробачити йому всяку дурість. Розуміння мистецтва у нього в гаманці, а похвала його червінці. І цей міщанин неук, як бачите, платить нам далеко краще, ніж той високородний вельможа, який нас сюди привів. З'являється пан Журден в індійському халаті, нових червоних оксамитових штанях і зеленому оксамитовому камзолі. Незважаючи на кумедність одягу, учителі один поперед одним починають вихваляти його чудовий зовнішній вигляд. Дія друга. З'ясовуючи, чий предмет кращий, учителі зчиняють бійку. Ява п'ята. Пан Журден. О, бийте один одного скільки влізе. Я не втручатимусь. Чого доброго, ще порвеш собі вбрання, вас рознімаючи. Дурнем був би я, коли б устряв у вашу бійку, щоб і мені ще перепало. Ява шоста. Учитель філософії.
Ви маєте якісь основи, якісь початкові наукові знання? Пан Журден. Ну, звичайно, я вмію читати і писати. Учитель філософії. З чого ж ми з вами почнемо? Чи не хочете, я вас почну вчити логіки? Пан Журден. А що це за штука, логіка? Учитель філософії. Вона вчить нас трьох процесів мислення. Пан Журден. Хто ж вони такі, оті три процеси мислення? Учитель філософії. Перший, другий і третій. Перший полягає в тому, щоб добре розуміти все на підставі універсалій. Другий у тому, щоб добре розбиратися в усьому на підставі категорій. І нарешті третій у тому, щоб складати правильні висновки за допомогою фігур. Пан Журден. Ех, та й слова ж які хитромудрі. Ні, ця логіка мені не до смаку. Давайте вивчати щось цікавіше. Учитель філософії. Хочете вчитися моралі? Пан Журден. Моралі? Учитель філософії. Так. Пан Журден. Що ж вона розповідає, ота мораль? Учитель філософії. Вона розповідає про щастя, вчить людей стримувати свої пристрасті і... Пан Журден. Ні, це не для мене. Я запальний, як тисяча чортів, і ніяка мораль мене не стримає. Я волію гніватись та лаятись, скільки влізе, коли маю на те охоту. Учитель філософії. Ну, то, може, бажаєте попрацювати над фізикою? Пан Журден. А що воно таке, ота фізика? Учитель філософії. Фізика вивчає закони всіх природних явищ і властивості тіл, природу стихій, ознаки металів, мінералів, каміння, рослин і тварин. Вона пояснює причини виникнення райдуги, мандрівних вогнів, комет, зірниць, грому, блискавки, дощу, снігу, граду, вітрів та бурі. Пан Журден. Тут щось забагато галасу та плутанини. Учитель філософії. Ну, то чого ж я вас учитиму? Пан Журден. Навчіть мене орфографії. Учитель філософії. Охоче. Пан Журден. А потім навчіть мене, як його довідуватися, глянувши в календар, коли саме буває місяць, а коли не буває. Учитель філософії. Гаразд.
Щоб виконати ваше бажання, розглядаючи справу з філософського боку, треба почати все по порядку. По-перше, треба вивчити всі властивості літер і спосіб їх вимовляння. Отже, я мушу вам зазначити, що літери поділяються на голосні, які звуться так через те, що визначають звуки голосу, та на приголосні, які звучать при голосних. Вони потрібні для того, щоб показати різні зміни звуків. Існує 5 голосних літер або голосових звуків А, Е, І, О, У. Пан Журден. Все це я розумію. Учитель філософії. Щоб вимовити звук А, треба широко розкрити рота. А. Пан Журден. А, А, так. Учитель філософії. Звук Е треба вимовляти, наближаючи нижню щелепу до верхньої. А, Е. Пан Журден. А, Е, А, Е. Так, так, та й цікаво ж. Учитель філософії. А щоб вимовити звук І, треба ще більше наблизити щелепи, витягаючи куточки рота аж до вух. А, Е, І. Пан Журден. А, Е, І, І. Так, хай живе наука. Учитель філософії. Щоб вимовити звук О, треба трохи розкрити щелепи і зблизити куточки губ. О, пан Журден. О, О, а вже ж так, правда. А, Е, І, О, І, О. Просто чудо. І, О, І, О. Учитель філософії. Рот набирає форми кружальця, що нагадує собою літеру О. Пан Журден. О, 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 ваша правда. О, як добре, коли дечого навчишся. Учитель філософії. Я поясню вам усі тонкощі цієї вельми цікавої науки. Пан Журден. Будьте такі ласкаві. А тепер я маю сказати вам дещо під секретом. Я закохався в одну вельможну даму і прошу вас дуже, допоможіть мені написати до неї ніжну записочку. Я хочу її кинути цій дамі до ніг. Учитель філософії. Гаразд. Пан Журден. Адже це буде гречно, чи не так? Учитель філософії. Звичайно. Ви хочете написати до неї віршами? Пан Журден. Ні, ні, навіщо віршами? Учитель філософії. Ага, ви волієте прозою? Пан Журден. Ні, не хочу я ні прози, ні віршів.
Учитель філософії. Але ж конче треба щось, чи одне, чи друге. Пан Журден. Чому? Учитель філософії. А тому, пане, що ми можемо висловлювати наші думки тільки прозою або віршами. Пан Журден. Тільки прозою або віршами? Учитель філософії. Так, пане, все, що не проза, вірші, а що не вірші, проза. Пан Журден. А коли ми розмовляємо, це що ж таке? Учитель філософії. Проза. Пан Журден. Що? Коли я кажу: Ніколь, принеси мені пантофлі та подай мені мого нічного ковпака, то це проза. Учитель філософії. Так, пане. Пан Журден. 100 чортів! 40 років з гаком розмовляю я прозою, а мені таке ніколи й на думку не спадало. Велике, велике вам спасибі, що пояснили. Отож я хотів би їй написати: Прекрасна маркізо, ваші чудові оченята віщують мені смерть від кохання. То чи не можна ці самі слова сказати галантніше, знаєте, ну, якось делікатніше висловитися? Учитель філософії. Напишіть, щоб полум'я її очей обернуло в попіл ваше серце, що ви і вдень, і вночі терпите через неї жорстокі. Пан Журден. Ні, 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 нічого такого я не хочу. Я хочу написати їй тільки те, що я вам сказав. Прекрасна маркізо, ваші чудові оченята віщують мені смерть від кохання. Учитель філософії. Треба було б написати докладніше. Пан Журден. Ні, кажу ж я вам, я хочу, щоб у листі були саме ці слова. Тільки треба розставити їх як слід, по-модному, так, щоб вийшло делікатно, як нині заведено. Будьте такі ласкаві, навчіть мене, як найкраще це зробити. Учитель філософії. Їх можна насамперед написати й так, як ви самі сказали. Прекрасна маркізо, ваші чудові оченята віщують мені смерть від кохання. Або від кохання смерть мені віщують, прекрасна маркізо, ваші чудові оченята. Або ваші оченята, чудові від кохання, мені віщують, прекрасна маркізо, смерть. Або смерть, ваші чудові оченята, прекрасна маркізо, від кохання мені віщують. Або ж віщують мені ваші оченята чудові смерть, прекрасна маркізо, від кохання. Пан Журден.
А як же воно найкраще? Учитель філософії. Найкраще так, як ви самі сказали. Прекрасна маркізо, ваші чудові оченята віщують мені смерть від кохання. Пан Журден. От так штука. Ніколи нічого не вчився, а вийшло відразу добре. Щиро вам дякую і прошу вас прийти завтра трохи раніше. Учитель філософії. Не турбуйтесь, я не запізнюсь. Приходить кравець з новим вбранням для пана Журдена і наказує одягнути міщанина так, як годиться вельможній особі. Під музику чотири кравчики, танцюючи, виконують його наказ.